Літо майже вже пройобане. І скоро буде осінь. Тому на осінь ми підготували для вас дещо цікаве. Ось такі спортивні ко- костюми від Malva, Malva Citizen. Чим класні? Мають кишеньки на молнії. Ось тут такі класні накладки з матеріалу, який використовується в всяких тактичних виробах. Потім також в сірому такому кольорі. Проект називається Malva Citizen. Ось такі класні світшоти. З такою кишенькою. Хто дивився мої ранні відео, бачив, я знімав на початку ли- червня от в такому костюмі чорному. Також такі вставки. Ось тут така прикольна нашивка. Malva Citizen. Ось така класна бірочка, де описана концепція цієї колекції. Потім в чорному кольорі показую. Тому не зволікай, поспішай. Вартість повного можна, до речі, купувати окремо, просто штани або просто світшот. Вартість костюма три тисячі гривень. Кількість обмежена, поки є всі розміри від ікс ес до два ікс ель. два ікс ель це на мене. Звертайся, пиши в особисті. Дякую за увагу.